Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Я вітаю вас у Києві, дванадцята година і до шостої вечора на інформаційній варті марафону команди «Фактів та вікон». Сьогодні тисяча сто тридцять четвертий день війни. І починаємо з продовження повітряного терору росіянами. Цієї ночі ракетами не били, але випустили по Україні сімдесят чотири ударні дрони. Про це повідомили Повітряні сили України. Оборонці неба знищили сорок один ворожий безпілотник і ще двадцять Б П Л А-імітаторів не досягли цілей. Шахеди і різноманітні дрони росіяни запускали з Міллерова, Приморсько-Ахтарська, а також із тимчасово окупованого Криму. Внаслідок атаки найбільше постраждали Харківщина, Донеччина та Одещина. Постійні удари Росії по Україні – пряме свідчення того, що Путін не хоче забезпечити навіть часткового припинення вогню. Потрібен новий і відчутний тиск на Москву, щоб поставити цю війну на курс до завершення, заявив президент Зеленський. Він каже, Кремль зневажає дипломатичні зусилля партнерів і про це свідчать системні обстріли України. Цілеспрямована атака цієї ночі по Харкову, удари по Одещині, Сумщині, в тому числі по енергетиці. За даними президента, Росія запустила еф пі ві-дрон на підстанцію в Сумській області та артилерію пошкодила лінії електропередач у Нікополі. Через це чотири тисячі українців залишились без електропостачання. Тривають російські удари авіабомбами тільки проти Сумщини від вчорашнього дня і до сьогоднішнього ранку росіяни застосували майже п'ятдесят кабів. Тож Володимир Зеленський закликає партнерів негайно відповісти на це і застосувати більший тиск проти Росії. Дев'ятеро постраждалих у Харкові, зокрема три дитини від атаки окупантів бойовими безпілотниками. Під ударом опинилося цивільне підприємство Харкова, пошкоджені розташовані поруч багатоповерхівки та приватні будинки. З нами на прямий зв'язок виходить наша кореспондентка в Харкові Тетяна Доцяк. Я вітаю вас, Тетяно. Отже, чекаємо від вас усіх деталей останнього обстрілу. Як пройшла ніч, як взагалі Харків все це витримує.
Вітаю вас, Олено. Ми зараз перебуваємо в Холодногірському районі Харкова. Саме сюди вночі Росія спрямувала свої ударні безпілотники. Протягом сорока хвилин, починаючи з опівночі, пролунало п'ятнадцять вибухів. Під удар потрапили цивільні підприємства, де виготовляли санчата та поліпропілен. Спалахнули масштабні пожежі на загальній площі майже дві тисячі квадратних метрів. Також там були склади. На місці ми поспілкувалися з орендаторкою. Пані Світлана розповіла, що обладнання майже все знищене або пошкоджене. А компанія під час повномасштабної війни допомагала відновлювати місто, житлові будинки та лікарні.
Це був наш склад. Будували поли і покрівлі для у нашому городі. Ось це все.
Тобто танків, БТРів тут не було, це не воєнний об'єкт.
Та, ну, а то чого? Вот, линолеум. Спасаем остатки, то, что осталось, то, что уцелело.
Постраждали від обстрілу також ресторан, автомобілі, вибуховою хвилею пошкоджені приватні житлові будинки, розташовані поруч. Комунальники та волонтери закрили вікна і пояснюють власникам понівеченого житла, як оформити заявки на компенсацію від держави. У будинку тітки пані Тетяни вилетіла половина вікон, пошкоджена покрівля.
А тут вікна ж вибиті, то з тої сторони край. Тут карнизи пообривані, це он вибито, тут вікно вибито, тут теж вікно ось вибито.
За даними обласної прокуратури, постраждали дев'ять людей, зокрема троє дітей, дев'ятимісячне немовля, семирічний хлопчик і шістнадцятирічна дівчинка. У них гострі реакції на стрес.
Для ударів ворог використав Б П Л А «Герань-два». Саме частини цього Б П Л А було вилучено на місці одного з обстрілів. Внаслідок вибухів також було пошкоджено близько двадцяти приватних житлових будинків, там пошкоджено фасад, вибито скління, пошкоджено дахи. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження.
Розслідують обстріли як воєнний злочин. Росія продовжує терор мирних жителів. Таким чином Путін вкотре демонструє, як він хоче миру. Олено.
Тетяно, я вам дякую. Бережіть себе і Харкову велике-велике привіт. І я вам дуже дякую за стійкість. Тетяна Доцяк включалася з Харкова, який в черговий раз обстріляли росіяни. Ну а зранку в Херсоні росіяни з дрона атакували місцевих жителів. Поранено двох чоловіків, одного госпіталізували. За минулу добу на Херсонщині через ворожі атаки один загиблий, ще дев'ять поранених. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Вночі в Чорнобаївці внаслідок масованого обстрілу частково зруйновано приміщення амбулаторії, потрощено медичне обладнання. Крім того, побиті приватні оселі, пекарня, пошта і будинок культури. На щастя, без постраждалих. Напередодні ж під вогнем були майже чотири десятки населених пунктів області. У самому Херсоні зранку не працює електротранспорт, в результаті обстрілів постраждала електромережа. Ну а наша кореспондентка повернулася щойно з Херсона. Як живе місто, бачила Ольга Читайло. Вороги зараз змінюють свою тактику, оскільки наші військові ефективніше почали знищувати дрони. Тому росіяни повернулися до артилерійських атак. Ну а самі херсонці стійко тримаються так само, як і харків'яни, і мріють лише про одне – про перемогу і мирне життя. Дивіться спеціальний репортаж.
В Херсоні всі райони небезпечні.
Херсонська волонтерка Наталія Недоступ везе нас вулицями міста, щоб показати, як воно живе. Вона помічає мій автоматичний рух пристебнутися і зупиняє. В Херсоні не пристібаються. Це, каже, правило безпеки. Ще одне правило – по максимуму себе захистити. У її машині постійно працює аналізатор дронів.
Я без нього не їжджу, іноді ми з ним ходимо по вулицям, тому що е, Ну, постійно вони кружляють.
Наталя намагається їхати біля узбіччя так, щоб авто закривали дерева.
Такий собі, але захист.
Херсонці вже звикли слухати, чи не летить, дивитися під ноги, чи не лежать міни-пелюстки, і не заїздити у райони, які вважають найнебезпечнішими. Хоча безпечних тут немає, є лише ті, в які прилітає трохи менше, як ось цей. Ми зараз в одному із віддалених від берега районів Херсона. Зараз десята ранку і тут доволі людно. Це вважається більш-менш безпечний район. Ми зараз поїдемо у центральну частину і ви побачите різницю. А ось це, власне, центр.
От зверніть увагу, наскільки порожній центр міста на площі Свободи. Це відкрита територія, намагаються люди не виходити, але бачите, громадський транспорт тут їде.
Коли ми знімали, тут було спокійно, а от центральна частина міста буквально наступного дня. Тоді загинуло двоє людей, чотири поранених. Що ближче до Дніпра, то вулиці порожніші. Росіяни постійно змінюють тактику. Впродовж останніх півроку полювали на місцевих із дронів. Зараз місцевій владі та військовим вдалося вибудувати систему захисту від дронів, і вороги знову частіше використовують артилерію. Хоча це не означає, що дронова небезпека минула, просто наші військові їх стали більше знищувати.
Виходимо на якусь, я не знаю, пікову фазу, там, коли ми там доходимо до дев'яноста, вони бачать до дев'яноста відсотків збиття, вони бачать, що це, наскільки це працює, вони пробують змінювати частоти.
Ми їдемо з Наталею далі, вона живе у тому районі, куди прилітає багато. У підвалі Херсонської багатоповерхівки облаштувала своє робоче приміщення. Тут речі, які передає кому потрібно. Потрібне все від ліків до продуктів. Каже, у місті зараз живе майже сімдесят тисяч людей, багатолітніх і хворих, яким необхідна допомога.
І лікарням, і шпиталям, ну і стабілізаційним пунктам.
Що завжди дивує нас у Херсоні, це те, що попри безпекову ситуацію там все працює. Відчинені магазини та кав'ярні. А ось це приватна броварня, де навіть у складний для міста час виготовляють кільканадцять видів пива.
От Milk Stout, наприклад, буде пиво е, з ноткою то, кави з молоком.
Місцевий бізнес тримається з останніх сил. Якщо зараз закритися, то потім відчинитися буде дуже складно. Окрім обстрілів, місцеві підприємці мають чимало проблем. Менший попит, дорожчі інгредієнти, адже поставники не хочуть їхати у місто. Брак працівників.
Порівняно з, з воєнними, ну, дуже мало виробляємо до воєнними, тому що, ну, наприклад, наразі ми працюємо в Херсоні, працюємо в Одесі, там маємо декілька фірмових магазинів, але е, обсяг продажів, він десь балансує на грані плюс-мінус тридцять тонн на місяць. Виробництво впало десь порядка, ну, сім-вісім разів.
Усі місцеві, з якими спілкуємося, говорять одне, особливо гостро відчувають наслідки стресу.
Ну, якщо ви приїжджаєте з Києва і приїжджаєте в Херсон і подивитесь на людину, яка їм йде на зустріч, то вони, вони такі насторожені взгляди.
Умовно, за три роки війни змінилися кілька хвиль настроїв. Відчай окупації, радість звільнення, сподівання на тишу, а зараз постійна напруга, яка у кожного виявляється по-різному.
В одинадцять засинути, в два ночі прокинутися без прильотів і вже не спати.
Втома, яка Апатія, трошки незібраність. Ну, по собі відчуваємо.
Кожен з цим стресом намагається впоратися по-своєму. Хтось виїздить на короткий період часу в інші міста, хтось більше заглиблюється в роботу. Але всі наші співрозмовники вибрали для себе залишатися у місті і робити все, аби Херсон продовжував жити. Найстрашніше, кажуть, вже пережили окупацію і найбільше бояться, щоб це не повернулося знову. З Херсонщини Ольга Читайло та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Відсьогодні Сполучені Штати запроваджують масштабні імпортні мита. Новий тарифний план Америки Дональд Трамп назвав днем визволення і стартом повернення в бюджет трильйонів доларів. У Білому домі заявили, що адміністрація зосередиться на тарифах щодо десяти або п'ятнадцяти країн з найгіршим торговельним дисбалансом, хоча і не назвали їх. Однак достеменно відомо про двадцять п'ять відсотків мита на сталь та алюміній з таких країн, як Канада, Бразилія, Південна Корея, В'єтнам. Також Сполучені Штати запровадили двадцять відсотків тарифу на товари з Китаю, двадцять п'ять відсотків на імпорт з країн, які закупляють нафту у Венесуели. Як каже Трамп, нова тарифна політика має припинити десятиліття, цитую, економічного оббирання С Ш А іншими країнами. За його словами, мита взаємні і вводяться у відповідь на податки, які інші держави накладають на американський експорт. Однак країнам, які будуть готові до поступок, Вашингтон обіцяє поблажки. На фондових ринках різке падіння, ціни на золото підскочили. Європейський Союз, Китай, Японія та Південна Корея готують заходи у відповідь. За даними видання Bloomberg, індекс глобальної торговельної невизначеності зріс до найвищого рівня з дві тисячі дев'ятого. І цей крок докорінно змінить глобальну торговельну систему і створить непередбачувані економічні ризики для світу. Ну а в Сенаті тим часом Сполучених Штатів готують нові санкції проти Росії. Група з п'ятдесяти конгресменів, як демократів, так і республіканців, але республіканців більше, пропонує запровадити обмеження проти Москви, якщо вона відмовиться від добросовісних переговорів про мир в Україні. У новому пакеті санкцій, зокрема, п'ятсот відсотків мита на імпорт з країн, які купують російську нафту, природний газ або уран. Крім того, американським громадянам хочуть заборонити купувати російські цінні папери, а фінансовим установам інвестувати в організації, пов'язані з урядом країни-агресорки. Тим часом, як пише Reuters, в адміністрації Трампа останнім часом розчаровані в Росії і усвідомлюють, Кремль не демонструє готовності завершувати війну проти України, а разом з тим визнають, американський план досягти припинення вогню до квітня або навіть травня провалюється. За інформацією Fox News, президент Трамп вважає, що Путін затягує процес мирних перемовин і готується до жорсткішого контролю санкцій, зокрема проти тіньового флоту Росії.
Ну а представник Путіна на переговори зі Сполученими Штатами Кирило Дмитрієв збирається приїхати до Вашингтона на переговори. Задля цього адміністрація Трампа навіть тимчасово зняла з нього санкції. За даними агентства Reuters, Дмитрієв уже сьогодні може зустрітися з представником американського президента Стівом Віткоффом. Сам Дмитрієв прокоментував новину словом «можливо» і додав, що покращення відносин між Росією та США – це саме те, що потрібно світу для тривалої глобальної безпеки та миру.
Thought that it was a really good positive first step. And from that,
Візит російського представника до Вашингтона може стати першим із початку російського повномасштабного вторгнення в Україну. І, як заявив Дмитрієв раніше газеті «Ізвєстія», на переговорах точно підніматиметься питання спільного з американцями розробки родовищ рідкоземельних металів в Росії. Буквально за п'ятнадцять хвилин свіжий інформаційний випуск. Я з вами прощаюсь, ну а марафон триває.